Доброго дня, шановна громада! Вітаю вас з святом, з Трійцею. І до свята ми змогли виконати майже все, що запланували, те, що обіцяли вам минулого тижня. Майже все. Частина людей, ті, які дискредитували Майдан, були відправлені до батальйонів, їм було запропоновано це. Частина людей були виселені з Майдану без права повернутися назад. Є досить велика кількість, більше 150 чоловік. Змогли ми прибрати частково Майдан, не скажу, що змогли його прибрати повністю. На суботу ви знаєте всі, що в нас була інаугурація президента, і частина людей, які знаходяться на Майдані, приймали участь у забезпеченні порядку громадського, і тому ми не змогли доробити все. Ще дуже багато є роботи, але, користуючись нагодою, хочу ще раз запитати вас, так як тут є багато, бачу, киян, багато є людей, які перебувають фізично на Майдані. Є в нас ще пару невирішених питань. Минулого тижня ми проговорили про те, що територія Майдана об'являється сухою. Знову ж, не всі це почули, навіть ті, що знаходяться на Майдані. Тому ось останній раз попереджаємо. Достатньо, не буде вже більше нічого, що я не чув, я не знаю. Слідуючий тиждень всі люди, які будуть помічені на Майдані, чи вони кияни, чи не кияни, вони будуть випроваджуватися за межі Майдану. Більше того, ми налагодили співпрацю з правоохоронними органами. Не дуже вони хочуть виїжджати за нашими викликами, тому що це є порушення громадського порядку, поява в нетверезому стані, це адміністративне порушення і розпивання напоїв. Так само є ще одна проблема – це торгівля в межах Майдану. Ми провели перемовини між собою, і тому зараз я піднімаю це питання до вас, що такої торгівлі в межах Майдана не має відбуватись ніякої практично. Мають бути виділені місця, і ми готові їх допомогти виділити пану Кличку, тому що розповідають про те, що бардак на Майдані, а насправді ви вийшли по вулиці Хрещатик до Майдану, вийшли з другої сторони, і ми спостерігаємо зовсім інше. На Майдані ми змогли зробити майже чисту зону. Тому на сьогоднішній день чи є згода на те, щоб торгівлі на Майдані не було?
Є. Так. Тому я тепер буду спиратись на ваше рішення, коли буду підприємцям пояснювати, чому вони не мають знаходитись на Майдані. Хай знайдуть другі місця для заробітку. Так само на місцях, там, де були вбиті наші побратими, були спроби поставити мафи. Ну, вибачайте, люди пробують заробляти на крові. При тому всьому ще не зрозуміло, що і як буде робити органи влади, як будуть до цього відноситись, ми поки що не чуємо. Бо нам починають пропонувати перейменувати якусь другу вулицю якусь. Я маю надію, що ви будете приймати активну участь і в цих питаннях, і будете підтримувати нас. Тому що не можна називати вулицю Банкову замісто вулиці Інститутської. Це є підміна понять. І нас знову десь штовхають незрозуміло куди. Від вашого імені, ви бачите, в нас є два подарунка. Всі бачите, от, оці бублики, ми їх називали, під час бойових дій. Бачите, ні? Зараз я вам покажу їх.
Гарні ж які, так?
Отой, що більше, ми пану Кличку подаруємо. На ньому написано «Пам'ятай». Чому це ми зробимо, так? Я маю надію, що він прийде сюди. Я маю надію, що він прийде і отримає його сам. Якщо він не прийде сьогодні сюди, то ми занесемо до нього його, я думаю, в перший робочий день. Всі разом, так? Так. Чому більший? Тому що там, ну, до президента ми претензій поки що й не можемо мати. А в нас є питання, чи буде гарантувати пан Кличко, чи возьме на себе відповідальність за ту команду, яка пройшла по квоті «Удара» в Київраду. Тому йому трошки більше попередження і пам'ятка, а пану президенту он той менший. Є згода? Так. Ще хочу ще раз звернутися, бо частина киян, які приходять сюди в нетверезому стані або пробують тут знайти алкоголь, прийняти його і потім, ну, вчиняти певні дії, стверджують, що на віче не піднімалось питання, яке стосується киян. Якщо кияни вимагають від нас порядку, то давайте будемо вимагати того порядку і від киян. Тому територія, ще раз хочу почути, чи територія Майдану визнається сухою і для киян в тому числі? Так. Ну, на цьому я поки що закінчу, потім мені, можливо, дадуть слово, бо вийде так, що я говорю найбільше. Дякую вам за увагу. Слава Україні!
Героям слава!